Всім привіт, друзі! У мене для вас сьогодні дві новини. По-перше, Valve оголосили RFP на цей рік по International, а по-друге, завтра починається Bali Major. Почнемо з першої новини. На сайті Valve вийшла новина про те, що вони приймають реквести від різних студій на основних трьох мовах, окрім англійської, звісно. Це російська, китайська і іспанська мова. Це перша новина. Вона не дуже гарна, тому що тут в цьому списку немає української мови, немає якихось нових мов. Тобто Valve продовжують доволі консервативно ставитися до того, які мови вони хочуть привозити безпосередньо на International. От, з іншого боку, з'явилася друга цікава новина, що в цьому році, це нове для цього року, ми приймаємо пропозиції від компаній, які зацікавлені привести невеличкий контент групи на місці для того, щоб створювати репортажі. Це не англійська, це не російська, не китайська і не іспанська мови. Тобто це для тих мов, які не входять в основний перелік від Valve. Цим групам буде дозволено бути на місці, знімати, бути в локації, де зазвичай беруться інтерв'ю гравців. Тобто у них буде всі такі самі, ну майже такі самі права, як і у всіх інших трансляцій, окрім того факту, що вони не зможуть безпосередньо звідти коментувати і аналізувати матчі на офіційних трансляціях. Я не думаю, що це те, що ми побачили в цій новині, це погана новина, тому що я чесно вам скажу, ще минулого року, коли ми розмовляли зі співробітниками Valve, я від них чув інформацію про те, що такі рішення приймаються навіть не на основі viewership, тобто навіть не на основі того, скільки людей в Україні дивляться трансляції. Там багато дуже факторів на це впливають. Я думаю, що безумовно цих факторів багато, і один з цих факторів – це той факт, що до сих пір доволі багато українців дивиться російськомовну трансляцію, і на Інті в тому числі, і не тільки офіційно, дивляться і Нікса, і Енеса. У нас дуже багато різної аудиторії. Якщо ви особисто таке не підтримуєте, і вам здається це неправильним, я тільки радий, я з вами абсолютно погоджуюся, але тим не менш до сих пір ми бачимо, багато стрімерів бачать, що дуже багато спільної аудиторії з російськомовними стрімерами, з російськомовними студіями тощо. Тому це, звісно, не дуже круто, але те, що ми бачимо з точки зору саме того, що можна приїхати буде поробити контент, і, можливо, якась українська група журналістів чи журналісток, якщо журналістів не будуть випускати з країни, зможе потрапити на International і звідти зробити офігенний цікавий контент, можливо, це буде невеличкою сходинкою на майбутні роки, а ми розуміємо, що Valve вже оголосили, що вони планують у 2024 році International. В попередній новині, якщо ви пам'ятаєте, я робив про це відео. От, ну і, можливо, там на дистанції в декілька років це станеться. От, я вважаю, що це новина абсолютно позитивна, і, в принципі, можна похвалити Valve за те, що вони додають можливості хоча б, тому що вони могли б і цього не робити. От, але у мене є серйозні запитання до того, як саме буде це організовано, наскільки буде багато доступу, тому що насправді мов дуже багато, особливо це стосується там Південно-Східної Азії, можливо, якісь європейські студії захочуть щось таке робити, можливо, це особливо стосується тих країн, де не так активно дивляться саме англомовну трансляцію, це, можливо, там Польща, Франція і так далі, можливо, вони захочуть свої локальні зробити команди, да? І цікаве питання, чи вистачить на всіх місця, як будуть прийматися ці рішення, чи це буде справедливо, і так далі, і так далі. Оце дійсно цікаво, от, але в цілому я оцінюю цю новину як гарно і сподіваюся, що цього року ми зможемо побачити з місця подій, тому що ми минулого року їздили, робили звідти контент, але головна проблема, яка у тебе є, якщо ти не знаєш особисто гравців, і у тебе немає доступу в локації, де відбуваються зйомки, то ти не зробиш ніякого цікавого ексклюзивного контенту. Тобто це все працює на рівні там: о, Попей, привіт, пішли зробимо інтерв'ю. І Попей такий: sorry, ми там втомлені. І ти такий: ну ок, там, да. І тому це, звісно ж, дуже сильно обмежує можливості, і ти робиш там контент на стадіоні, там показуєш, що тут є, що можна знайти і так далі. Ну, це безумовно цікаво, але я вважаю до сих пір, що найцікавіший контент є, особливо на Інтернешнлі, який це інтерв'ю з гравцями, це постматчеві, прематчеві інтерв'ю, це якісь думки гравців по меті і не тільки по ній. Коротше, це дійсно важливо, тому я сподіваюся тільки на те, що Україні цього року вдасться, і, можливо, це буде Мейнкаст, можливо, це буде хтось інший, зробити нам таку от інтеграцію. В цілому, я не вірив в те, що Valve зможуть створити умови для full українського бродкасту, там і для коментаторів, і для аналітиків. Можливо, воно і не настільки погано, тому що з мінусів буде незручно нічний час, комендантська, це все вимагає організації і так далі. З іншого боку, дистанційний бродкаст – це не настільки погано, як можна подумати, якщо у тебе є контент з місця подій. Тобто, якщо у українській трансляції будуть журналісти на місці, так, там прям в полі, скажімо так, то це буде все одно дуже і дуже круто, дуже і дуже цікаво. Так що сподіваюся, що все вийде, сподіваюся, що можливо, ця штука пов'язана якраз з тим, що вся українська кіберспільнота вже рік, як там півтора року просить Valve, дайте нам теж якусь можливість. Це якась можливість, вони її дали, круто. Рухаємося далі, друзі. Завтра починається балійський мейджор. Я вважаю, що це буде найцікавіший мейджор в цьому сезоні по двох причинах. По-перше, у нас буде на цьому мажорі найбільша кількість DPC очок в цьому сезоні. Це дуже важливо. 300 очок – це третє місце першого мажору, а на цьому мажорі за сьоме-восьме місце тобі дають стільки. За перше місце 600. Тобто, в принципі, як ми розуміємо зараз, з загального DPC Point Distribution тобі достатньо зайняти топ-1 в останньому DPC сезоні і зайняти топ-1 на мажорі, і ти фактично будеш на інті. У нас всього лише 5 команд, які застовбили за собою місця. Можливо, можна говорити про те, що панди і талони з дуже високою долею ймовірності теж там, можливо, навіть і Spirit, всі інші команди під питанням. Особливо це стосується TSM, тому що вони не на цьому мажорі. Чому він найцікавіший, запитаєте ви? Тому що я вважаю, на цьому мажорі найбільша кількість команд, які є, претендують і на чемпіонство, і на топ-3. Всі європейські команди, в тому числі і Quest. Quest, очевидно, на своєму першому мажорі може бути все, що завгодно. Тим не менш, вони дуже гарно грають. Це дуже сильна команда. Тундра, Гладіатор і Ліквід. Я думаю, що зараз, безумовно, навіть після дуже важкого, втомленого сезону і так далі, все одно будуть залишатися завжди фаворитами. Більш того, наскільки я чув, все ж таки Тундра змогли довести 33 на цей мейджор, тому я думаю, що серед всіх трьох європейських команд, можливо, це буде мажор для Тундри. А можливо, як і минулого року в Арлінгтоні, вони проваляться. Фіг його знає. Я вважаю, що це перший сезон, коли Східна Європа привезла всі три команди з потенціалом. Чому я кажу так, враховуючи той факт, що і Спіріти, і Панди провалюють, ну, Спіріти провалюють турнір з турніром в цьому сезоні, а ББ — це дуже емоційна команда, яка може тільтанути в будь-який момент. Панди провели не дуже вдало останню Дрімлігу. Тим не менш, я вважаю, що в цьому сезоні ми побачили від кожного з цих колективів, чому вони можуть. ББ були топ-2, Панди були топ-3 на міжнародних турнірах. Спіріти все ще, я думаю, залишаються цією командою, навіть з Ларлом, тому що ми побачили на Дрімлізі, що Ларл вміє грати в доту. Чи він зможе це показати на мажорі, не знаю. Це причина номер два. Тобто Європа і Східна Європа, обидва регіони доволі сильні. Китай. У нас є цікавих, я вважаю, три команди. Тому що IG, на мій суб'єктивний погляд, не є конкурентом для більшості колективів топових на цьому турнірі. Тим не менш, LGD, топ-3 останньої Dream League, дуже сильно грали, багато своїх страт, прикольні. Астери з Сумаїлом жахливо грали останню Dream League, тим не менш, хто зна, може мажор, Сумаїл, Лан, от є такий фактор, як і Azure Ray, тому що там Maybe, там Челіс, там FY, там Ланем коучем. Тобто Azure Ray – це взагалі новачки в цьому сезоні. Як і Bleed. Вони дуже олдскульні, але новачки в цьому сезоні, тому що весь сезон вони Azure Ray чилили, а Бліди просто провалювалися в своєму дивізіоні, вони були топ-6, і от нарешті вони топ-1 і приїхали як перший seed від Південно-Східної Азії. От. А під Південно-Східної Азії очікування невеличкі, Execration не можуть зіграти нормально на жодному міжнародному турнірі. Blacklist International, не знаю, я не знаю, на мій погляд, це не команда калібру саме тут високих досягнень. Бліди, мені здається, можуть при бажанні, у них дуже прикольний, досвідчений, сильний склад з Мізері на коучі. От, тому і Південно-Східна Азія, і Китай мають команди, які можуть опинитися в топі. Що стосується Північної Америки і Південної Америки, тут є два моменти, на мій погляд. Перший – це що будуть Shopify робити, бо Nouns нуль очікувань. Я думаю, що це дуже ймовірно останні місця, але якщо буде не так, буду тільки радий помилитися, без питань. Shopify – це буде знов провал, чи, можливо, це буде знов нормальний від них турнір, ніколи не знаєш. Це завжди загадка. І зверніть увагу, beastcoast залишив команду K1, тепер у них на керрі Паркер, його називають одним з найяскравіших молодих гравців цього сезону. Слідкуйте уважно за Бісткостами, побачимо, що вони покажуть. Але я все ще вважаю, що якщо південноамериканські команди хочуть на Інті чогось досягати, їм потрібні міцні фініші в цьому сезоні. Ми не бачили міцних фінішів від Evil Geniuses чи Beastcoast. Так, ми завжди можемо казати, що Віспер, Паказ, там Меттью, Скофілд, Паркер — це все дуже талановиті гравці, Кейван і так далі. Але нам потрібні міцні фініші від південноамериканських команд. Якщо говорити про мій топ-3 на цьому турнірі, от як мені здається чомусь, що на цьому турнірі в топ-3 буде Тундра, буде LGD і буде хтось неочікуваний. От так приблизно. Сподіваюся, що і Gaimin Gladiators, і Liquid візьмуть нормальний собі відпочинок, щоб підготуватися до Riyadh Masters, який починається через 8 днів після завершення мейджору. Тобто часу буде дуже небагато, а призові там ультратопові. Тож просто хочеться, щоб ці команди зачилили на цьому мажорі, їм поінти не потрібні. Призові тут в десятки разів менше, ніж на Ріяді, і обидві команди виглядали на Dream League ультра втомлено, навіть не дивлячись на те, що гладіатори ту Dream League таки виграли. Тож ось такі у мене для вас новини сьогодні, друзі. Звертаю вашу увагу, що груповий етап на цьому Bali Мейджорі починається о 5 ранку, тобто завтра, коли будете прокидатися, прокидайтеся раніше. Перший матч о 5, потім 7:30 відповідно, потім 10 і потім 12:30, здається. От такі от матчі, тобто ранкові матчі, прокидаєтеся, каву заварили, чайочок заварили, мейнкаст увімкнули, всі матчі, як і завжди, на чотирьох лінійках, на чотирьох каналах мейнкасту. Груповий етап, особливо його перші дні, це завжди дуже цікаво, тому що не розумієш мету, як вона формулюється, не розумієш команди, в якому співвідношенні сил. Тож, сподіваюся, що буде цікаво. От, а вам дуже вдячний за перегляд, друзі, цього відео. Ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, вони допомагають просувати це відео, підтримуйте україномовний контент і розповідайте, про що б хотіли ще побачити наступні відоси. Я от особисто хотів ще до кінця Bali Мейджору, якщо вам таке цікаво, хотів зробити відос, де розповів би, які у кого шанси наприкінці Bali Мейджору потрапити на International і який буде формат квал, коли їх чекати і так далі. Якщо вам таке цікаво, наступний відос буде обов'язково про це. Ну і незабаром теж виходять нові ігролови, так що буде ультра гаряче на цьому ютубі. Ви абсолютно 100% змушені сюди підписатися. З вами був Olsior. Цілую, обіймаю.